Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Здоров'я мешканця первинної громади. Охорона здоров'я. Обов'язки. Застереження. В цьому відео розглянемо 23 розділ Скрижалю «Охорона здоров'я в первинній громаді держави», який складається з 37 пунктів. Питанню здоров'я своїх членів і не тільки, а й всіх мешканців, що проживають на її території, первинна громада приділяє особливу увагу. Кожен громадянин має право на охорону здоров'я за рахунок первинної громади по місцю свого проживання. Охорона здоров'я осіб з статусом гостя за рішенням віча первинної громади здійснюється безоплатно або за певну оплату. Кожен зобов'язаний виконувати поради лікарів по охороні свого здоров'я. Ніхто не може спричиняти шкоду для свого здоров'я та здоров'я інших людей. Дії особи, що наносять шкоду своєму здоров'ю або здоров'ю інших людей, недопустимі. Особа, що заподіяла шкоду здоров'ю інших людей, зобов'язана оплатити лікування хворого. Збереження свого здоров'я за рахунок здоров'я інших людей недопустиме. В первинній громаді має бути лікар з розрахунку один лікар-терапевт, сімейний лікар широкого профілю на 50 мешканців первинної громади та один зубний лікар-дантист на кожні 100 мешканців незалежно від їх віку. Кожен лікар має мати помічниками для виконання своїх обов'язків двох молодших медичних співробітників – медсестру, медбрата і санітарку-санітара. На кожні 40 дітей первинної громади має бути дитячий лікар. В первинній громаді має бути лікарня з розрахунку 3 стаціонарні ліжкомісця на кожних 50 дорослих мешканців та 3 стаціонарні ліжкомісця на кожних 40 дітей. Лікарняні палати мають бути розраховані тільки на одну людину. Оплата праці лікарів та молодшого медичного персоналу здійснюється за рахунок первинної громади. Територіальні громади для медичного обслуговування мешканців, що проживають в межах територіальної громади, створюють медичні комплекси по діагностиці та лікуванню захворювань різного напрямку. При територіальних медичних комплексах створюються медичні школи для навчання молодшого медичного персоналу.
Земельні громади для медичного обслуговування мешканців, що проживають в межах земельної громади, створюють медичні спеціалізовані комплекси по діагностиці кожного виду розповсюджених на їх території хвороб захворювань та лікування цих захворювань. При спеціалізованих комплексах земельної громади створюються вищі медичні учбові заклади по видах захворювань. Регіональні громади для надання найвищої кваліфікованої медичної допомоги своїм мешканцям та з метою вдосконалення та розвитку медичної науки створюють академічні, клінічні, науково-дослідні медичні містечка. В цих містечках проходять один раз на 7 років трьохмісячну перепідготовку лікарі регіону всіх рівнів та завершується здобуття комплексної лікарської освіти з отриманням звання магістра по відповідній спеціалізації, а також тут здобуваються звання доктора наук. Особливим підрозділом медицини є санітарно-епідеміологічна служба, що забезпечує профілактику захворювань, контроль за якістю продуктів харчування в торгових підприємствах, на підприємствах виробництва харчових продуктів та на підприємствах громадського харчування всіх форм власності, здійснює контроль охорони оточуючого середовища, впливу на оточуюче середовище промислових підприємств всіх форм власності та контролює лікувально-карантинні медичні заклади закритого типу. Наявність санітарного лікаря-інспектора зумовлена з норм один санітарний лікар-інспектор по профілактиці захворювань на 5 тисяч осіб, один санітарний лікар-інспектор по контролю за виробництвом та реалізацією продуктів харчування на 100 підприємств з численністю до 10 працюючих на них, або на 50 підприємств з численністю від 10 до 50 працюючих на них, або на 25 підприємств з численністю від 50 до 150 працюючих на них, або на 10 підприємств з численністю від 150 до 1000 працюючих на них, або на 2 підприємства з численністю понад 1000 працюючих на них. Один санітарний лікар-інспектор по контролю за охороною оточуючого середовища на 100 квадратних кілометрів площі, один лікар-токсиколог на 7 тисяч осіб. В кожній територіальній громаді створюється хіміко-токсикологічна та радіологічна медична лабораторія. В кожній земельній громаді створюються карантинно-лікувальні заклади закритого типу. В кожній регіональній громаді створюється науково-дослідний інститут медичних, хіміко-токсикологічних і радіаційних досліджень.
В кожній регіональній громаді створюється медичне містечко закритого лікувально-дослідницького типу для хворих на розлади психіки, дії яких небезпечні для оточення та для власного життя. Всі медичні заклади є власністю первинної громади, колективною власністю первинних громад і знаходяться під контролем первинної громади, первинних громад, на території якої яких вони розташовані. Приватна власність в лікувально-профілактичній медицині не допускається. Допускається приватна власність виробництва лікувальних препаратів під повним контролем за продукцією з боку санітарних лікарів-інспекторів та лікарів лікувальних закладів, що здійснюють лікування. Торгівля лікарськими препаратами не дозволяється. Лікарські препарати видаються хворим лікарями. Закупівля лікарських препаратів проводиться первинною громадою через лікарський заклад за кошти первинної громади. Відповідальність за правильність застосування лікарських препаратів покладається на лікарів. На територіях первинних громад з винятковими природними особливостями та мінеральними водами, що позитивно впливають на організм людини, будуються санаторії профілакторії лікувально-відновлювального типу. Лікування в санаторіях-профілакторіях платне за рахунок громад, на території яких постійно проживають пацієнти-громадяни, або за власний рахунок для приватних осіб як держави, так і іноземних громадян. Первинна громада зобов'язана оздоровити кожного свого члена один раз на рік у відповідності до медичних рекомендацій лікарів. Період профілактичного лікування в санаторії не може бути меншим за 12 календарних днів. Профілактичне оздоровлення сімей проводиться для всіх членів сім'ї одночасно в одному санаторному закладі. Для дітей членів первинної громади віком від 6 до 14 років, крім профілактичного оздоровлення з сім'єю, передбачено щорічне оздоровлення протягом 15 календарних днів у літній період та 12 календарних днів у зимовий період на базі санаторіїв профілакторіїв та спеціальних таборів відпочинку в межах первинної громади. Бажаний обмін між первинними громадами дітей в таборах відпочинку. Табори відпочинку мають туристичну пізнавальну орієнтацію. Основними засторогами в медичній практиці є ніколи не застосовувати з лікувальною метою втручання в психіку людини, а саме будь-які форми гіпнотичного впливу та навіювань, намагатися здійснити належну профілактику захворювань, що дало б змогу уникати хірургічних втручань. Хірургічне втручання вважати крайнім заходом. При хірургічному втручанні заборонено заміна органів, взята від інших живих істот, та переливання чистої донорської крові. При значних втратах крові людиною дозволяється застосовувати тільки кровозамінники на основі хімічних речовин, що не пов'язані з препаратами, виготовленими з крові живих істот. Заборонено застосування лікарських препаратів, виготовлених з тканин живих істот, це гріх і злочин.
Заборонені будь-які експерименти з людьми, що можуть привести до смерті в результаті цих експериментів, і в тих випадках, коли смерть людини від хвороби або отриманих травм не може бути застережена. Навіть Господь без згоди людини не проникає в її душу. Заборонено будь-які експерименти з психікою інших людей. Вплив на мозок інших людей будь-якими технічними засобами – це гріх і злочин. Тільки Господь є Творцем, суворо заборонено будь-які експерименти штучного розмноження, клонування людини та по створенню біологічних, механічних створінь, наділених зачатками свідомості. Це гріх і злочин. Безпліддя – це довічна або тимчасова кара Божа. Заборонено штучне запліднення людей, так як це є гріхом, злочином і прелюбодійством. Заборонено дострокове переривання вагітності, навіть якщо лікар вважає, що це загрожує життю матері. Вбивство ненародженої дитини не виправдовує збереження життя матері. Це припущення людське, і воно не може бути істинним. Після смерті людини тіло має бути передане землі, забороняється вилучення окремих частин тіла органів. Якщо необхідно для визначення хвороби або причини смерті провести певні дослідження, то після їх завершення всі частини тіла та препарати з них мають бути повернені в тіло, з якого вони були взяті. Спалення тіла людини, його бальзамування суперечить релігії первинної громади є гріхом. Нетлінність тіла – це чудо Бога. Ось і все про 23 розділ Скрижалю. Охорона здоров'я в первинній громаді державі. Я подав цей розгляд без зміни коментарів, точно у відповідності до тексту Скрижалю, вилучивши тільки числа пунктів. Хто ж бажає прочитати оригінальний текст 23 розділу Скрижалю «Охорона здоров'я в первинній громаді держави», посилання на нього тут і під цим відео. Наступне відео буде присвячене розгляду 24 розділу Скрижалю «Гартування тіла та зміцнення здоров'я мешканця первинної громади», який складається з 16 пунктів, та розділу 25 Скрижалю «Подружнє життя мешканця первинної громади», який складається з 15 пунктів. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.